Привіт, друзі! Сьогодні наш дев'ятий випуск подкасту, заключний у цьому сезоні. Ми зібрали у ньому основну інформацію щодо того, як боротися зі стресом у дітей. Сьогодні ми розкажемо вам про його природу та поділимося деякими вправами та рекомендаціями. Стрес – це реакція організму на певну ситуацію. У невеликих кількостях він може бути позитивним, але надмірний стрес токсичний і може вплинути на поведінку дитини, її працездатність, здоров'я та взаємини з оточенням і в родині. Причин стресу у дитини купа. Але згідно з дослідженнями, вплив стресу є більш глибоким на дітей, які молодші десяти років. За даними Американської психологічної асоціації, близько двадцяти відсотків дітей повідомляють про те, що вони відчувають сильну тривогу і напруження, але, на жаль, тільки три відсотки батьків можуть оцінити наявність стресу у своєї дитини. Діти і підлітки можуть виражати почуття стресу, кажучи про негативні речі щодо себе або інших, або навіть про навколишній світ. Наприклад, я нікому не подобаюсь, я тупий, немає нічого веселого. Для батьків важливо вислухати ці слова і спробувати з'ясувати, у чому справа. Хоча негативна поведінка не завжди пов'язана з надмірним стресом, але негативні зміни в поведінці майже завжди є чіткою ознакою того, що щось йде не так, і дорослі мають звернути на це увагу. Також будьте насторожі, якщо помітили поганий настрій дитини, сильну стомлювальність, зниження працездатності, головні болі або істотне погіршення пам'яті, пригніченість і дратівливість, порушення сну, іноді агресивність дитини, плаксивість та навіть відмову від їжі. Всі ці симптоми можуть свідчити про те, що у вашої дитини стрес. Запам'ятайте, помітили, що дитина стала замкнутою, відлюдькуватою, пригніченою чи нещасною, вона має проблеми в школі чи у спілкуванні з друзями, не в змозі контролювати свою поведінку або гнів, вам варто звернутися до фахівця.
Зняти стрес нелегко, але й бездіяльність не найкраща штука. Пробуйте разом із дитиною виконати вправу метелик. Робіть самі і просіть, аби дитина повторювала. Схрестіть долоні, зачепившись великими пальцями, це нагадуватиме метелика. Прикладіть долоні до грудей та по черзі легенько і ритмічно пристукуйте по ключиці. Через внутрішні вібрації ви будете чути звуки, як гучне серцебиття. Це заспокоюватиме вас. Продовжуйте цю вправу, доки не відчуєте, що дихання вирівнялося. Ще одна вправа має назву «Безпечне місце». Запропонуйте дитині виконати наступне. Заплющити очі та детально уявити собі безпечне місце, де вам буде комфортно і затишно. Потрібно спробувати відчути звуки, які лунають звідти, запахи тощо. Ця вправа на уяву дозволяє відволіктися від того, що відбувається зараз. Однак її можна виконувати тільки тоді, коли ви та дитина перебуваєте у відносній безпеці, адже необхідно буде заплющити очі та максимально відволіктися від усього, що відбувається навколо вас.
Влаштуйте умовне безпечне місце вдома. Наприклад, зараз будуть доречні обійми, гумор, рутинні сумісні справи, техніка квадратного дихання, коли ми вдихаємо, затримуємо періодично дихання, видихаємо і знову його затримуємо. Комп'ютерні ігри, не бійтеся, зараз це може бути навіть корисно. Пиття теплих напоїв, не холодних і не гарячих. Розповідайте казки, історії, читайте дітям вголос. Дозволяйте їм дивитися мультики та серіали, але перевіряйте їх вміст та контент. А також насолоджуйтесь смачною їжею.
Часто буває, що стрес застає нас зненацька. Якщо так трапилося, то спробуйте застосувати такі поради. Якщо є можливість, запропонуйте дитині руханки або дихальні вправи. Дайте дитині можливість проявити свою відповідальність, наприклад, стежити за іграшкою. Поставте телефон на зарядку і дайте дитині пограти в тетрис чи інші ігри, відволічіть її. Якщо дитина трясеться або ви бачите її страх, можна попросити дитину, щоб вона дуже сильно стиснула вашу руку. Варто також багато обійматися, важливо давати по ковтку води. Чудово, якщо вдасться розсмішити дитину. Якщо дитина маленька, тримайте животик до живота, як кенгуру, і намагайтеся простукувати долонею спину. Один легкий стук на секунду. Покачайте дитину, почніть співати разом. Пропонуйте вибір із двох дій. Ти хочеш пити чай чи воду, дивитись мультфільм чи грати. Якщо відчуваєте, що в малечі холодні руки та її трусить, розтирайте руки, розмовляйте, давайте пити солодкий чай.
Раджу спробувати стратегію ТОК від Мішель Бурби. Кожна частина цієї стратегії починається з літери слова Т. Налаштуйтеся на емоційний стан вашої дитини. Уважно спостерігайте за дитиною і подивіться, як вона справляється зі стресом. Наприклад, можливо, є страх залишитися на самоті чи перебувати в темних чи закритих місцях. А. Забезпечте безпеку. Першочерговим завданням є запевнити дитину, що їй нічого не загрожує. Наголошуйте своїй дитині на тому, що все буде добре. Кажіть «я поруч», обійміть, слухайте і дійсно будьте поруч. Л. Почуйте дитину. Діти повинні знати, що це нормально ділитися своїми почуттями з вами і що це нормально засмучуватися. Підтримуйте постійний діалог зі своєю дитиною. Вам не потрібно пояснювати більше, ніж дитина готова почути. Головне, скажіть, що ви готові слухати. К. Розпаліть надію і зробіть щось позитивне. Один із найкращих способів зменшити почуття тривоги та безнадійності – це допомогти дітям знайти активні способи розвіяти свої страхи. Це також дає можливість дітям усвідомити, що вони можуть змінити ситуацію у світі, який може здатися страшним і небезпечним. Наприклад, допоможіть своїй дитині малювати, писати або надсилати електронні листи, щоб висловити подяку військовим.
Універсальних порад немає, але все ж таки піклуйтеся про своїх дітей, особливо у цей складний час. Прояви стресу можуть з'явитися пізніше, навіть значно пізніше. Тож проявляйте свою любов і не забувайте, що вона ладна творити дива.